Доброго ранку із Південної Кароліни. За день до Крисмаса. Поки хтось спить, а люди в повному, так сказати, розгарі добудовують хату. Хоча це ще не добудовують, але здається, це буде одноповерхова хата. Такий буде одноповерховий будинок. Дивіться, траси ставлять, хоч вони й дерев'яні, не крепко важкі, але замовляють кран. Там бригада он зараз є зверху. Троє хлопців зверху, двоє знизу, цепляють. Хлоп-хлоп. До кінця дня коробка буде готова. Дві години дня, все, робота закінчилася. Тепер прийдуть ті, що обшивають Д С П. На дворі плюс двадцять. Перед день Різдва. Хлопці валять, хата майже закінчена. Отак працюють люди. Різдво, будинок стоїть готовий. Сьогодні хлопці не працюють. Ну, до речі, кому треба обрізки тубайфорів, повний, он, дивіться, смітник накидали, беріть. Не хочу.